Прем'єра історії про українських парамедикинь, відпустка, що перетворюється у справжній екшен, та продовження відомого мультфільму. Кінотеатр імені Шевченка запрошує на перегляд кіноновинок. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про стрічки, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані з чотирнадцятого до двадцятого серпня включно. Вітаю! Юлія Сідорова «Куба» та Олександра Лисицька «Аляска» – парамедикині та найкращі подруги. Юлія родом з Харкова. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році стала парамедикинею на Майдані, а згодом приєдналася до госпітальєрів. Олександра ж навчалася в Одесі, а згодом працювала журналісткою. З початком повномасштабної війни дівчина також не могла залишитись осторонь та долучилася до фронтової медицини.
Не вірю, що ми виїдемо звідси.
Куба на зв'язку.
Терміново потрібна допомога медична.
Ты кто, блядь, вообще такая? Ты вообще эту войну в глаза видела?
Ну, я колись на Казантіп їздила, ходила з африкосами і дуже сильно засмагала, і почали називати Куба і все. Ну, я не знаю, чому Аляска, Аляска.
Ай, далекое отмороженное.
Не даешь поплакать.
Все, давай,
Ну давай, Тёмчик.
Як ви наважились взагалі піти на фронт?
Небо над нами розірвалось і полилось. Не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось.
Фільм «Куба і Аляска» розповідає історії служби, допомоги та порятунку, з якими щодня стикаються Юлія та Олександра. Про виклики війни та життя на фронті, та їх вплив на стосунки з родиною та на майбутнє після завершення війни. Фільм створений у копродукції України, Бельгії та Франції. Він уже мав світову прем'єру на престижному фестивалі документального кіно «Sheffield Doc Fest» у Великій Британії.
Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч.
Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя.
Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені, хрещені, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені, ми хрещені, церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.
З моменту подій попереднього фільму «Ніхто» минуло чотири роки. Гач Менсел прагне спокійного життя пристойного батька та сім'янина, але минуле не схильне пробачати борги. Разом з родиною Гач вирушає у відпустку до забутих місць дитинства. Але як довго він зможе стримувати свій запальний характер, злість та постійну жагу до справедливості?
Відпочинемо як сім'я.
Їдьмо, діти, це справжня пригода.
Погнали!
Я така рада, що ми нарешті всі разом.
Чуєш, міський?
Гей!
Ану геть звідси! На вихід, бігом!
Я розумію, що ти захищав сестру, але знаєш, що це не метод. Я забув телефон.
Хачу, ні!
Але цей метод діє.
Що за чорт, Хачу, у перший день?
«Ніхто два» – це сиквел фільму «Ніхто», який побачив світ у дві тисячі двадцятому році і створив справжній фурор. Картина стала англомовним дебютом індонезійського режисера Тімо Тяхянто, в той час як усі головні ролі виконали ті ж актори, що й у першому фільмі. Боб Оденкірк повертається у ролі Гатча Менсела, а Коні Нільсен у ролі Беки Менсел, його дружини. А от щодо нових облич у стрічці, то у фільмі одну з ролей зіграє Шерон Стоун.
Я не хочу з вами битися, я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь.
Я лише хочу відпочити.
Я не вірю, що ти звичайний сім'янин.
Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти її батько. Іди і виправ усе.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ мультфільму «Поганці два». Пан Вовчук та його команда докладають максимум зусиль, аби позбутися амплуа поганих хлопців та врешті-решт розпочати чесне життя. Однак у минулому першокласні бандити зіштовхуються з труднощами на шляху до довіри та прийняття суспільством у своїй новій ролі. До того ж, друзі потрапляють у заручники до банди дівчат. Останні фанатіють від поганців і пропонують їм нову приголомшливу пригоду.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже уважно!
Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я! Я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганки?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття!
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу сонце. Це наказ.
Тільки не кажи, що ви знову поганюєте.
Ти що? Нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Мережко, смали.
Раз і Готовченко.
Гацький, пограєш м'язами?
Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком напрацювалась?
Тоді нам доведеться...
Усіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та біль.
Вау, окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я.
Пригодницький кримінальний детектив «Поганці два» – це продовження одноіменного мультфільму, який вийшов на екрани у дві тисячі двадцять другому році. В основі сюжету обох картин лежить одноіменна серія дитячих книг Аарона Блейбі. Як і у першій частині, режисерське крісло посів П'єр Періфел.
Витягай нас, Гацький! Тягніть! Ще!
Знущаєтеся! Круть наліво, всі щасливі!
А, точно!
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з чотирнадцятого до двадцятого серпня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».